Фелікс Хрустальов та Олександра Холмська це гурт Хот Дозерс. Раніше вони називалися Хот Дозер Стріо, коли ти ще в нас не працював. А потім їх стало якось більше. Вони там щось прибрали, когось поміняли. Ну і вирішили, що є такий недоречна назва. Да, тріо недоречно залишилося от хот дозерса. І представники цього гурту, саме в нашій студії, а, наші вам вітання. Ну, в принципі, mm. ви надаремно прийшли, тому що, по перше, у вас 10 квітня концерт. А по-друге, ви з небуття, скажімо так, виплили знову ж таки, тому що давно Три, мабуть, два, про вас взагалі нічого ніхто не чув, ну, принаймні у Запоріжжі. І от раптом майже до дня рок н ролу до дня народження рок-н ролу. Хот дозер це гурт, який грає рок-абілі, дають концерт. Тобто все було сплановано, так? Фелікс? Да, да ну... намного складніше. Тепер є не тільки хот-дозер група, mm -hmm. тепер є ще друга група, яка Bird. Mm -hmm. Тобто Тепер у Запоріжжі є дві групи, які грають якусь таку музику родом з х Вот, так что наше количество размножается, множится. И да, так, я думаю, поки что поки вас не було, ви розмножалися, ну, да? типу ча. Да. Почакуванням. Тому <рес> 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 стало не тріо, <рес> а дві два колектива. Да? <рес> ну, вот така тенденція сейчас везде в Україні. Сейчас это модно, популярно, и мы надеемся, что и в Запорожье тоже. Угу. Будет. Тобто року білі знову став популярний, 50-ті повертаються, Саш. Ну, это актуально. Музыка це mm -hmm. актуально. Угу. Mm -hmm. Uh -huh. Запорожі, в Києві, везде. Ну через скільки? Через 35 років повернуться п'ятдесяті, так звісно, все ж ну якраз же... нам уже буде по 50, через 35, так. да рокабілі вже це не той напрямок, який а, був створений чи який подобався лише винятковій якісь вузькі аудиторії. Да? В рокабілі сьогодні починають слухати більшої кількість людей. Ну тяжело так сказати. Насправді, якщо він 50-ті -е був поп музикою Для каждой эпохи есть своя поп-музыка. В 50-х поп-музыкой был рок-н-ролл и рок в Соединенных Штатах Америки. А то сейчас это скорее субкультурная музыка. Может быть, какие-то хиты из того времени и стали популярными для широкой аудитории, но в основном это репертуар, который э, не только связан с музыкой, но и просто со всем стилем жизни. з машинами з 50-х, з одеждой, з прическами. Ну, зачіски, принаймні, точно з 50-х заложивается, да? А пов'язані теляги. Мы ніякого відношення не маємо к стилягом. То, що було в Советском Союзе, это немножко совсем другая история. Тому, кому це подобається, пусть цим увлекается. але коли говорять «рокобілі», це ніяким образом не относится к 60-м или 70-м годам в Советском Союзе. Не треба путати. І... Никакого отношения мы к Телегом не имеем. Вы не играете мэраху? Мне интересно, что свое новое добавляет. Конечно, конечно. До сих пор существует много групп, ну то есть не до сих пор, а новых, новые молодые ребята играют такую музыку, которая по стилистике напоминает, но гармонически, и это новые песни, новая музыка, что-то новое, главное, чтобы по звучанию напоминала mm -hmm. ту самую музыку с пластинок. Як зробити так, аби за звучанням нагадувала Сашу? Надо перечувствувати. Війти в стан медитації, наслухатися, нет, що нет. потрібно надо зробити? Ні, треба розуміти цю музику, треба її любити, треба міряти її на себе і пускати її в маси. Феликса, твоя думка? Так, да, я згоден. Насправді, зараз існує таке велике кількість Всяких примочек и компьютерных штук для музыкальных инструментов, чтобы сделать звук аутентичным. Вот. Но на самом деле ребята, которые в этой теме они не пользуются никакими цифровыми примочками, они пользуются аппаратурой из 50-х, то, что мы сейчас называем винтажные гитары, винтажные комбики, винтажная аппаратура. Вот. Но таких инструментов из студии не так уж много осталось. Хто ви з можливість тут пользуються? Концерт 10 квітня, який ну, так чи інакше буде присвячений Дню народження рок-н-ролу, і чим там будете дивувати? Це кавер-версії чи андеграундна, але авторська музика? Ну да, вважається, що 13 число – это день рок-н-ролла, то есть мы сейчас отмечаем 60-летие появления рок-н-ролла, который появился в 50... Rock Around the Clock, да? Да, в 54-м году, благодаря песне Rock Around the Clock Белла Хелли. Uh, ну и вот, 10 числа, ну немножко раньше, чем весь мир отмечает, но, к сожалению, нам нужно будет быть в это время в Киеве, где uh -huh. будет более глобальное отмечание этого праздника, мы решили устроить такое же и в Запорожье. Нужно же отметить все-таки День рок-н-ролла в Запорожье. Uh, будет, я думаю, веселый праздник, будут играть две группы, которые играют в стиле рок -а билли рок-н-ролл и, может быть, немножко джам-блюз, да, что-то типа такого. Да? Да. Mm -hmm. <laughs> <Вони погодилися>, <laughs> да? <laughs> ну, кому интересна музыка 50-х, и кому хочет, кто хочет провести хорошо этот четверг, оттянуться и побывать на стильной тусовке, думаю, тому понравится. А ж таки, это больше кавери чи авторская музыка? Ну, это нельзя называть каверами в том понимании, в каком называют сейчас. Это когда играют какие-то известные песни, и все понимают, о, это песня класс, эти ребята классно играют. Как правило... Мы играем такие песни, которых никто не знает. Это забытые Богом песни из 50-х. Вот, которым мы даём новую жизнь. Вот, и которые в нашем исполнении звучат, возможно, похоже на то, как они звучали тогда. Это не, не каверы, это такие воскрешения, певно. А новую автроську дійсно музику можна написати у стилі рок-білі. Да, конечно. Це можна. Заспівати. Ну, заспівати можна, это то, чем мы занимаемся. Пусть приходит Приходіть і ви 10-го, на концерт, послушайте. Я пропоную зробити невеличку перерву і дати фрагмент, ну хоча б якесь таке уявлення про те, що таке рокабілія. Подивимося, потім повернемося до обговорення. Все-таки рукобили куда зник, да, и хот дозор, куда а потом повернулися. У нас в Запорожье. Да, в Запоріжжя. Чему mm -hmm. так сталося? Ну, На самом деле нельзя сказать, что мы просто вот так вот исчезли, мы играли. Но, может быть, те концерты, которые мы давали, они были не столько в Запорожье, сколько в других городах. Мы за несколько лет успели на самом деле, объездить большую часть Украины. Это классно. Вот. Но сейчас так произошло, что ну, наш гитарист Леша Алексей Игнатов, по прозвищу Глюк, Играет еще с харьковскими ребятами, которые называются Vice Guys. Это известная не только в Украине, но еще во всей Европе, и в Австралии, и даже в Соединенных Штатах Америки группа из Украины. Это приятно значит, что у нас в Украине есть такие группы. Вот. И в этой группе играет вот наш земляк, запорожец Льоша <реш> і, і саме через те, що в, в Льоші не виступ, ну, не виходить а, поєднувати. Ви тому в Запоріжжі не так часто виступав. Да ни ну, в принципі ми граємо не так часто зараз нашим запорожським составом. Слухайте, а оці от танці, рухи. Де ви їх берете? Фільма. Да? Конечно, но... Ну, ну... в может, какая-то что-то школа Ему <рес> <такою, рес> <рес> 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 легче, Если вам интересно, я знаю, что в Киеве есть большое количество школ, а, которые учат танцевать в стиле рок-н-ролл, буги вуги а, и так далее. А вы здесь есть в читайся шептанцовый пиццу музыку. Да, барабанщики, <рес> да танцюють, это барабанщики запитывают. Ну, что я могу, могу посоветовать? Смотрите фильмы из 50-х или о 50-х, вы точно поймете, как что нужно делать. Зато пока от. Ну, да, поки в Запоріжжі вас не було, а, що змінилося? І в колективі, і можливо в музиці, в якомусь світогляді. То, що буде 10-го в четвер. Це... А я хочу знати до 10-го. А, що пройшло до 10-го? Так, да, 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 до 10-го числа. Знаете, що нас змінилося? В все дуже непонятно. У нас постійно міняються контрабасисти, у нас міняються гітаристи, весь наш состав міняється містами. Я іноді стою за барабаном, беру гітару, починаю грати на гітарі. Це регулярно відбувається, це нормально. Вот. И 10 я думаю, что будет очень много разных составов, в которых у нас было. Придут все наши друзья. Вот. Mm -hmm. Я думаю, что мы будем как-то на сцене меняться. Вот. И кто примерно представляет, как это было до этого, тому будет весело смешно. Раз раз, грав на гитаре, значит, и танцеватый вчи все. Слышишь, что без титанти даются, Не, Ну, мне ну мені цікаво, А як же з гітарою так такие. Прийдеш на концерт, подивимося. Бра, приходьте да. на концерт і все поймете. Да? Саш, що змінилося? Ну, жіночий погляд. Змінилося щось у, самі, у самих ход дозерах за цей час, за там не знаю, останні 2-3 роки. Состав. А <laughs> окрім. <laughs> ну, музика навряд чи да? але може якась там стилістика? Музика не помінялась, ніхто не помінявся, всі залишились такі ж привітливі, драйвові, енергічні. Ну, у нас изменение, появилась з'явилася одна група. Uh -huh. Я считаю, что мне очень повезло. Uh -huh. Вот. Группа Jungle Bird, да, которая тоже будет го Jungle в четверг выступать. Да, Саша там будет петь. Я буду на барабанах. Вот. Тобто, в принципі, в вони бачиш, в них точно, що почкавання якесь. Джанжлберд, це від вас якісь очковання. Ну так, да. ну, вони да. знаєш, вони, от я те, що читала про худозер, вони взагалі джанглбердз ну, як діти, як дитину свою сприймають. А усюди так намагаються розповідати про те, що це молода команда, вони молодці, вони там дуже розвиваються. Так, в них трішечки інший стиль, там, стилістика, але вони дуже близькі до 50. Как ну вы взагалі дійшли до того, що треба створювати тут якийсь новий гурт, чих це до вас хтось прийшов? як це сталося? Ну, смотрите, есть ребята в Запорожье, которые любят ракобили, которые любят 50-е, которые умеют играть на музыкальных инструментах. Ну, вот их как-то больше трех, больше четырех. И получается, что в один коллектив они все не влазят. Поэтому нужно сделать два, чтобы всем хватило места, групп, где играть. Тобто, це фактично люди, які прийшли і просилися до вас грати разом з вами. Ніхто ну, не просився. Всі вместе тусуються, всі дружать, і так произошло просто. Ну, що все так як то розподілились по групам. Як вда да, вдається втримувати от саме захоплення стилем рокабілі серед ну, і серед музикантів, і серед глядачів? <гум> це є, є якісь там секрети, ви а, піар використовуєте для того, аби всі Танчує. слухали. Гіпноз. Да, ну, щоб, щоб, щоб всі слухари слухали, слухали рокабілі. Да ні, насправді просто ми самі слухаємо, нам це подобається, і коли ми розговорємо, інші люди теж видять. І насправді в Україні проводяться. Самый большой в Восточной Европе э, фестиваль рокобиля, который проходит в Киеве, который, между прочим, скоро будет в мае проходить 2-3 числа, который называется Укробили выбух. Угу. Их уже 9, мне не или 8 было, да? Это будет 10-й. А уже буде а, будет 10-й, 10 да. Угу. да. А, туда съезжаются не только музыканты из Украины или России или Беларуси. Туда приезжают музыканты из Европы. А в этом году будут в том числе, кроме Европы, еще музыканты из Соединенных Штатов и из Японии. Япония тоже популярен. Скажите, а на весілля Вас клыч рукобілі грати? Господи, ну, ну, сьогодні ну, то в Ну, це дуже странно, конечно. Я вам признаюсь, что для друзей мы играли на свадьбе. Ну потому что они наши друзья. Мы их знаем. У них не было выбора. Да. Но uh, в качестве какої yeah, <laughs> ну, я для... на увазі чи це популярно, чи от просто люди там не знаю, це не весілля хочуть сердючка, під це потанцювати. Це, не сердючка, це mm -hmm. явно не невірка сердючка. Mm -hmm. <laughs> не. <laughs> Знаєш, от, на наостанок можна те запитання. А, як людина, яка грає на віолончелі, вам дуже не пощастило з контрабасистами, да? тому що їх мало, а вони завжди вередливі і завжди кажуть про те, що їм потрібно доплачувати за те, що вони оцю махіну тягають з собою. Да? Ну, благо, у нас контрабасисти які-то такі налегке, автомобилизированные вот они могут сами переносить контрабас и мало того что они э, такие вот мобильные они еще сами говорят давайте я свой возьму они говорят, да вот есть другой контрабас они говорят, нет я свой возьму так от виходить. На своєму чи на чужому, але 10 квітня ходозер разом із Джангл Білдс будуть виступати і відзначати день народження рок-н-роллу. Ті, хто зацікавився, нехай приходять. Ну, а ми з усіма прощаємося, тому що закінчився прямий ефір молодіжного порталу. А ми навіть не помітили. Хай щастить до завтра 16.40 зустрінемося.